Дівчаточки мої, Танюшка мене ось прямо геть жде. Ми зараз з вами уїжджаємо робити укольчик, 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 укольчик. Танюшка, добрий день.
Здрасте, здравствуйте.
Добрий день. Їдемо робити коль-коль з тобою, да? А я ролики, ой, ой.
Конечно.
Танюшка, скажи, що це за... Дивися, я полгода назад його, да, робила?
Э, да, где-то так, пять месяцев.
Оце хватило на полгода. Танюшка, ну ти замічала, да, як я поїдаю сладеньке?
Конечно.
Танюшка, я його так їм, я прямо не то, що його їм, я його просто, просто об'їдаю, ти розумієш? Ну, е, це вже не, не, нереально. Дівчатка, зараз я буду робити укольчик. Що ми підмишку теж зробимо?
Конечно.
О, каже, звісно.
Тепло уже, солнышко, щас через два дня восемнадцать градусов.
Дівчата, солнышко. Ага, вісімнадцять, хорошо. Значить, мої хорошенькі, е, дивіться, цей укольчик, він дійсно, я... Ні, помниш, перший раз мені хватило на щось на два місяці, потім...
Вообще действие ботокса нормально, это три месяца, от трех месяцев.
Танюшка, ну мені на полгода хватило воно.
Правильно, а дальше уже в зависимости от индивидуальности организма. Но на сегодняшний день ботокс стал еще более очищенным, еще более безопасным, поэтому если он держится три месяца, это прям вообще шикарно, правильно, хорошо. Если он держится дольше, то еще лучше.
Так, дівчатка, значить, їдемо <laughs> робити дольше. Дівчатка мої, ми вже приїхали. Так, Танюша, а ну мені розказуй, що це за средство. Дівчатка, я зараз буду... Так.
Это супер средство для домашнего ухода, чтобы подтянуть кожу, убрать апельсиновую корку и убрать объемы. Обертывание, огонь и лед, оно согревающее и одновременно охлаждающее. Под пленочку на сорок минут дома, гуляем, убираем квартиру, худеем. Дальше идет скраб. Посмотрите на эту красоту. Можно использовать для рук и для тела. Очень хорошо подтягивает кожу, убирает ороговевший слой и убирает апельсиновую корку.
По якому там по-англійському написано? Треба по-руську, на, по, по, надо по-українськи.
Все, все, по, все по-украински для вашего удобства.
Нап... А, є по-українськи. Ага. О, для по-українськи, да.
Да. И увлажняющий крем для тела. После этого всего можно использовать просто на ежедневной основе.
Коли а в мене суха кожа, хорошо, прям хорошо.
Лифтинг, лифтинг эффект и очень увлажняющий эффект идет.
Ага.
Поэтому прям...
Отлично. Скажи мені, робимо ліполітики в животик?
Да, вообще-то делаем. Я не знаю, что вы не любите укольчики, но я вам быстренько-быстренько сделаю, и животик подтянется и уйдет.
Ліполітики. Ну він тобі тягнеться. Так, Танюша, давай настраю голки. Дівчатка, я... Подожди, коли ми ліполітики з тобою робили? В прошлом году.
Да, делали где-то год назад.
Дівчатка, я зараз ще зроблю, знаєте, що значить так? Зараз я зроблю укольчик, потім я зроблю подмишки. Дівчатка, подмишки мені хватає теж на полгода. Правда, я от кажу вам, як воно є. Я потію дуже сильно. От я не знаю, що, от, ну от я постійно мокрію під мишкою. А тим більше зараз у нас весна, літо, дівчатка. Зробили полгода, ви взагалі не розумієте про запах, про те, що може бути мокре на футболочці. Ну, це дійсно так, мені воно допомагає дуже. Плюс, дівчатка, я ще доробити ліполітики. Я, для, я і уколи – це дві несовмістимі вещи. Но зараз я буду їх робити. Зараз мені Танюшка тако їх натягне мою красиву ізюмінку і таке зробить коль, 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 і все. Ну, животик я вам не буду показувати, ушко то покажу, а животик не буду показувати, дівчатка. Я не можу показати свою ізюмінку. Так що, мої красуні, я готова. Так, дівчатка, щоб ви не думали, що я вас обманюю, що я не роблю уколи, то я їх роблю. Значить,
Делаем вдох.
Ой, вдох.
Отлично, дышим, дышим.
Дишим, дишим, дівчатки.
И еще разочек.
Ох, дівчатка, значить, дві штучки в одну сторону, дві штучки в другу.
Все на живую.
Все, все на живую, все вам показала. Дивіться, два сюди, два сюди. Танюшка, подожди. Передишка. Так що, мої красуні, дивіться, я зараз роблю два укольчика сюди, два сюди. Я роблю підмишки і я роблю в животик ліполітики. Ну, то що ліполітики, скільки їх треба робити? Три рази, ти сказала?
Курсом, да, три сеанса, через семь дней, десять дней перерыв.
Дівчатка. Тому що, ну, <laughs> дуже красиво стала. Ні, ну я так симпатична, ви розумієте, не хочу бути краще, але трошки чуть-чуть животик підтягнемо. Ми його підтягнемо чуть-чуть. Плюс ці скрабики ось.
Подтянется и очень хорошо уходит отек, который дает лишний объем.
А отек у мене хорошенький отек. Танюшка каже, це ви не поправились, це ви, каже, отечні. Кажу, Танюшка, ну зачем ти <laughs> молчиш?
Текли.
Так що, красуні, ви бачили? Я роблю, я ж не обманюю. Дівчатка, дивіться, наче й не лягала, наче тако собі не лягала. Танюшка, розкажи мені, що я зараз, що ти мені робила? Ну?
Мы делали с вами липолитики. Не прямой липолитик, безопасный для здоровья, фирмы Мезоэстетик. Это испанская сертифицированная компания. Поэтому э, это работает для уменьшения объема, устранения отечности и предотвращения появления новых жировых клеток. Помимо того, что уходит объем, вы еще можете в дальнейшем подъедать тортики, конфетки, но не набирать проблемные зоны.
Ну да, ну Танюшка, ні. Це у вушку, це ти, оце ти що в живіт колола мені?
Это в живот, да.
Це в живіт.
И в ушко мы кололи с вами точку голода. Мы хотим меньше кушать, быстрее наедаемся и больше хотим пить. За счет этого, конечно же, теряются объемы.
Танюш, ну я тобі хочу сказати, що це провірено. Ну, то, що, дівчатки, то, що вушка, це я сладке не буду їсти, це я вам даю мільйон процентів. Дивіться, ліполітики я буду колоти, я пройду цей курс, зроблю. І, дівчатки, підмишки, це буквально було три секунди, саме головне без остановки. І воно таке на три місяці, да, три місяці, да, надо брати, три місяці.
Да, три месяца до шести может держаться, но в среднем три месяца.
До шести.
Да.
Так що, мої дівчатка, дивіться, приїхали на Черемушки, легким движенням, дивіться, ви зайшли, двадцять хвилин вам хватить на все. Сюди секунда, сюди мілісекунда і сюди. Ну, це я навіть не почувствовала, правда. Без... Таня каже, давай анестезію. Кажу, яка анестезія? Танюш, ну, ну ти согласна, без анестезії ми зробили?
Конечно, вы в бою.
Все. Так що, мої красотуні, я зробила все і летю на свій любимий привоз на роботу. Дівчатки, правда, підмишки це сюди, сюди теж потягне, ну і точка голода. Показала? Показала. Розказала? Розказала. Поїхали.